Всіх вітаю на каналі. Покажу вам сьогодні небагато, але квітучих в саду троянд, які доквітають, навіть бутончики нарощують. Не знаю, чи повідкривають вони ще до кінця літа. І також покажу орхідеї, які зараз в мене ще квітують. Це малесенькі бордюрні трояндочки, які я купувала колись в Епіцентрі. Зараз вони теж по другому разу квітують. Листочки за літо, бачите, так трохи пожовтіли. Сонечко їх прижарило. Це ось така красуня такого яскравого кольору. Малесенькі бутончики. Теж купувала її в Епіцентрі. І, до речі, була така гарна знижка на них по 70 гривень. Поряд кущик трохи вже відійшов від спекотного сонечка і теж нав'язує бутони. Зав'язується, буде квітувати. Тут великий кущик такого кольору, як малесенька була. Подобається мені такий колір, така яскрава морковка. А це розквітла з новеньких. Я зараз навіть не пам'ятаю назву, треба дивитися, піднімати записи. Поки ще одну квіточку показала. Ось така гарненька. Також тут дає бутони моя англійська троянда. Дивіться, який набитий бутончик має. Ця красуня була яскрава, але зараз вже стає така блідесенька. Але порадувала вона в цьому році, показала свої квіточки. Вона це молодий кущик. Спочатку була така дуже-дуже яскрава, І потім ось так вигорає і стає така блідесенька. Але мені теж подобається гарний колір такий світлий. І в цьому році в мене ще із молоденьких розквітла троянда полька. Я, правда, вже бутончик її зняла, але теж колір дуже гарний. По сорту розквітла. І ось таку гілочку дала моя зелена троянда сплеш. Такі цікаві в неї бутони, круглі, а потім ось так вона свої пелюсточки розкриває і ось такі невеликі бутончики стають. Прям набита-набита така пелюстками. Тут теж доквітає вже те, що залишилось. Також я розсадила в горщики, ось поставила поки що на таку поличку ці сукуленти, які я привезла з собою з відпустки. Поки вони будуть ось так, куплю їм потім однакові горщики. І якщо будуть вони розростатися, то буду їх тоді окремо розсаджувати. Поки що по дві, по три їх так посадила, щоб вони прийнялись добре. Такі цікаві. Ось оця повинна бути дуже-дуже така велика квітка. Вона така гарна там була. І такі високі вазони. Дуже гарно виглядає, коли садиш її в високий вазон на подвір'ї, і вона, ну я не знаю, вона в діаметрі, мабуть, 20-24. От була, не знаю, чи буде вона в нас така, але там, де ми були, то дуже гарнесенька вона була. Познімала я вже плівочку з віконечок, але не скотч. Скотч ще на вікнах залишила, бо, як ви знаєте, у нас непрості времена. І вчора в місті Кривий Ріг у нас була така трагедія. Постраждали люди цивільні, тому Скотч ще я залишаю, а от плівочка, яка була, захищала рослинки, я познімала. І також я вчора робила пересадку квітам, які в мене були підлітки у мосі. Я вчора їх з моху повитягувала і пересадила їх до кори ось в такі стаканчики. Деякі стаканчики в мене по 300 мл, а деякі стаканчики ось по 500 пересадила до кори. Пролила їх Радіфарм і Магнікур Energy. Перший полив я роблю, змішую на літр води мілілітр Energy Магнікуру і 1 мл Радіфарму і проливаю їх цим розчином. Це Мадонна. Блідненька теж стала, була яскравіша. От, ну, в неї так гарно тут коріння в стаканчику є. Тут на віконечку моя поряд Анна, теж вона вже вигорає, стає така світлесенька, але від цього вона своєї краси не втрачає. Діточка тут ось зверху в мене. Sunset Love любить давати на кінчику квітоносика діточок. Думала, буде квітоносик, але ні. То буде діточка. Скульптор одну зняла я гілочку, а одну залишила. Хай ще поки що будуть дві квіточки. Дикий котик гарно квітує, розкриває свої бутончики. Звичайний тут у мене. І покажу вам метелика. Також хотіла показати бігліпчик Розета. Ось бачите, на ньому з'явилася зараз діточка. Тут на кованій стійці в мене бігліп а-ля сакура.
Ось такий на два квітоноса. Ось таке коріння. Такий він все літо квітує. Дуже гарненький. І камера зараз передає кольори, які в нього є. Натуральні. Так, сонечко від нас тікає. І також із моїх старих-старих квіточок ось такий бігліпчик. Це велика рослинка така, великі в неї довгі листочки. І коріння я ось так підняла і зафіксувала на палички, яка тримає квітоносики. Бо так от стирчало в сторони, дуже велике. Pink Beauty дорощує квітоносик. Також в неї там є гарне коріннячко. Тут у мене пілорчик лігата став теж дорощувати квітоносики, бутончики свої. Там мультифлорка, метелик. Хойки в мене вже теж пішли. Це Ліза, яку я нещодавно придбала. Ось така вона цікава. Листочки молоденькі дає. Тут у мене Клеопатра. Метелик теж уже така блідувата, тому що дуже довго вона квітує. Не знаю, дасть мені там діточку чи ні, ще не зрозуміло. Але дуже чекаю від неї діточку. Діточка ось боже, забула, ага, скульптора. Вже така ось чималесенька, гарненька. Може, там ще щось буде, не знаю. Подивимося. Також Мейдер Принц у мене теж ось діточка вже яка величенька. Тут малесенькі дітки, яких я порозсаджувала. Також моя Феррара, яка давала дитинку, вона Зараз в активному рості коріннячко там. Це мене радує. Відразу я її в кору посадила, і вона росте. Подивимося йоло. Теж відсаджувала. Вон там є. І знизу бачила, але зараз мені не дуже зручно її знизу дивитись. Тут ось теж пішов корінчик туди гарненький такий. Так, ну і тут. Це я купувала теж малесеньку маю пілорчик. Все чекаю, що вона у мене ростить листочки добре, ну і з коріннячком там у неї. Вона як прийшла, трохи наче так закуклила своє коріння, але зараз дивлюсь, що вона так відійшла і нормально розвивається. Так, деякі листочки дивлюся, що знизу є жовтенькі, то я їх, якщо підсихають, видаляю. Феррара, метелик, мама. Он, дивіться, яке коріння дає від шийки. І тут вона мені щось накрутила, такий <laughs> корінчик стирчить угору. Треба буде, мабуть, зрізати квітоносик ось цей, щоб листочок трохи опустився і корінчик теж не стирчав уверх, а вниз трошечки спадав. Ну, то потім розберемося. Тут ось метелик у мене, коріння від шиї, яке гарне, такий гарний, не знаю, назви в нього немає. Тут у мене дикий котик метелик. Ось такий красунчик. І на задньому плані рецезам, якого я вже вам показувала, але його неможливо не показати ще раз, тому що він дуже-дуже гарнющий. Чимось він мені схожий на метелика Йоло чи Йоло, але в рецезама більше червоний пігмент, а в Йоло там більш такий він фіолетовий, а тут більш червоненький. Великі квіти.
Ну, це все, що на зараз у мене квітує. Будемо чекати зимового цвітіння. Якщо буде світло, то, надіюсь, воно буде гарне, пишне. Ну, а якщо не буде, то переживемо. І це теж переживемо. Поряд мої фікуси, папороть. Це в мене були відросточки, які я повирощувала, і зараз вже треба їх розсадити, бо вони пішли активно рости. Дякую вам, що ви були зі мною. Гарного, тихого вам дня. На все добре і до побачення!